Понад місяць, як в рамках реформи шкільного харчування з ініціативи першої леді Олени Зеленської, уряд затвердив виділення державної субвенції на гаряче харчування для учнів початкових класів. Однак у школах Чернівецької громади безкоштовних сніданків чи обідів досі немає. У чому причина та коли вирішиться ситуація, дізнавалися журналісти ТВА.
4 жовтня 2024 року Кабінет міністрів України затвердив виділення державної субвенції на організацію безкоштовного гарячого харчування для учнів початкових класів у 2024 році за співфінансування з місцевих бюджетів. За умовами субвенції місцеві ради мають організувати гаряче харчування учням 1-4 класів. Це можуть бути або сніданки, або обіди, залежно від організації навчання. Сума субвенції становить майже 40 мільйонів гривень. Місцеве співфінансування – 10 мільйонів 400 тисяч гривень.
Про це рішення ми дізналися 7 жовтня з соціальних мереж. Коли говорю «ми», це освітяни України. Тобто з нами не консультувалися, нас не готували до такого рішення. І, власне, тому процедурно потрібно було пройти весь шлях для того, щоб оці гарячі сніданки, гаряче харчування потрапило на столи до дітей. Що означає процедурно? Процедурно – це перш за все складання меню, тому що це не булочки з какао, як це було колись, чи бутербродики з чаєм, які давали дітям в початковій школі ще багато років тому.
Тож йдеться про повноцінне гаряче харчування. Для цього управління освіти розробило чотиритижневе сезонне меню.
Після цього воно повинно пройти погодження у Держпродспоживслужбі обов'язково. Після цього вартість харчування потрібно затвердити на засіданні виконавчого комітету. Ми ці всі етапи пройшли. Після того, як затверджена вже вартість, подали власне рішення на сесію зміни до бюджету для того, щоб затвердити співфінансування з міського бюджету. Після цього заклади освіти можуть оголошувати тендери.
Один сніданок мав коштувати 44 гривень з копійками в осінній період і понад 47 – в зимовий. Навчальні заклади оголосили тендери, проте вони не відбулися через відсутність пропозицій з боку постачальників. У Чернівецькому ліцеї номер 12 снідатимуть майже 300 дітей. Для забезпечення цієї послуги навчальному закладу передбачено 435 тисяч гривень.
Започаткувати харчування сніданками учнів початкових класів ми мали би, звичайно, з середини жовтня або щонайменше з початку другої чверті, 4 листопада. Але провели торги, і оскільки на наші тендерні пропозиції не зайшли постачальники, відповідно, торги не відбулися. І на прямі договори теж люди не вийшли. Але я розумію, що це складна ситуація, тому що Це великі потужності, це велика відповідальність перед надавачами послуг, перед постачальниками. Це великі ризики для постачальників.
Причин браку пропозицій декілька. Серед них відсутність технологічного обладнання, недостатня кількість працівників та невигідність умов через низьку компенсацію, каже начальниця управління освіти Ірина Ткачук.
Вони об'єктивно кажуть, ми не готові. Плюс, зважаючи на те, що вартість відшкодування з державного бюджету, з міського бюджету є доволі невеликою, вони говорять, нам економічно це невигідно, тому що для того, щоб забезпечити таку роботу, потрібно забезпечити ще одну зміну працівників. Ми тут не говоримо зараз про відсутність технологічного обладнання і спроможності взагалі готувати. Кажуть, що невигідно. Тому зараз ми ще один крок зробили. Ми на рішення виконкому пропонуємо проект рішенням з забезпеченням торгівельної націнки у розмірі 25% для того, щоб, власне, відшкодування постачальникам послуги було більше і вони могли перекривати власні потреби для того, щоб забезпечити таке харчування.
Наразі тендери оголосили вдруге і вже з іншими цінами.
Сподіваюся, що другі торги, які зараз відбуваються на даний момент, принесуть нам позитивні результати. Але навіть якщо ці торги теж не відбудуться, ми будемо підписувати прямі договори з тими охочими постачальниками харчування, які до нас звернуться.
В управлінні освіти кажуть, сподіваються на позитивне завершення перемовин із постачальниками.
Ми вели перемовини неодноразово з постачальниками послуг, зокрема і в стінах міської ради. Ми давимо, просимо все ж таки на порядність, на те, що це діти, ми повинні забезпечити це харчування спільно з ними, незважаючи на ті проблеми, які є. Тому сподіваюся, що все ж таки ми підпишемо ці угоди. Ну, але паралельно ми розглядаємо альтернативні варіанти, які могли би зменшити залежність від організаторів харчування.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.